Сьогодні той день, коли я перевірю, чи зміниться моє життя після цього замовлення. Та ні, просто подивимося, які штампи я замовила. Мене вже з'їдає цікавість, тож давайте розпаковувати.
Через інтернет я замовила три е, брендових штампа: це Едлен, Комільфо і Вакула. Це найбільш відомі в нас штампи. Звісно, є інші, але зараз не про це. Перше, на що звертаємо увагу, це упакування. Е, у штампа від Комільфо це звичайний целофановий пакет. У штампіків від Едлен та від Вакули це просто буде зіп-лок. Штампи між собою максимально подібні. Єдина відмінність іде в, тем, в тому, що Едлен і Комільфо, в них скрапери пробрендовані, у Вакули нема. Раніше я замовляла також штамп від Dark, він також був разом із скрапером брендованим, але десь він вже загубився.
Чому я вирішила це порівняти? Бо я одна із тих, хто не просто тестує стемпінг або рекламує бренди, а реально заглиблююсь у деталі. Хтось співпрацює з компаніями, каже, що їхні штампи найкращі, а хтось просто робить красиві дизайни і не зважає на технічні нюанси. А мені цікаво розібратися у всіх тонкощах, саме тому я тут.
Ось подивіться, в мене є майже близнюки. А цей штампик я замовила від відомого всім бренду. І ось в мене в продажу є ось такий ось. Так само я замовила ось такі ось два брендованих. Я думаю, всі розуміють, від кого вони. І в мене колись були в продажі теж такого самого кольору, але мені останнім часом подобається кольоровий, тому зараз у нас в продажі є ось такі, колись були ось такі.
Але є деякі нюанси, про які я розповідаю в міні-курсі, де розбираємо всі важливі моменти вибору штампу. І якщо не знаєш, що тобі підійде, я залишаю вам посилання, ви можете записатися на курс. Є ще і ось такого кольору.
Отже, візуально вони всі дуже схожі, але чи є реально між ними різниця, питання залишається відкритим. Але головне, я точно знаю, що головне не бренд, а те, наскільки зручно вам буде ним працювати.
Пиши в коментарях, що б ти обрала – бренд чи незалежний варіант.